Мої вітання в ефірі «Дійові особи». Тема нашої сьогоднішньої програми «Таунхаус, таунхаус – сучасне житло європейської якості». Саме про це ми будемо говорити з гостями нашої студії. Це Люльченко Андрій, директор товариства «Люльченко і компанія», Табанова Юлія, менеджер з продажів, та Люльченко Юлія, менеджер з продажів. Доброго вечора, панове, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
А ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Якщо у вас є питання, телефонуйте, ставте нашим гостям. Також це можна зробити, написавши на сторінках Т Р К ВІККА ВКонтакті у Фейсбуці, на сайті нашого каналу, на, на Черкаському форумі у темі «Створіть програму разом з нами». А, отже, панове, з прагненням бути частинкою Європи і жити як е, європейське суспільство приходить і європейський а, стиль життя і проживання. А в нашому лексиконі з'явилося нове слово «таунхаус». Розпові... Можете розповісти, що ж це означає?
Е, Таунхаус е, у перекладі означає міський будинок. Е, Це будинок, поділений на декілька сімей. У нашому випадку це дуплекс, поділений на дві сім'ї, та квадрохаус, поділений на чотири сім'ї. Е, Вперше таунхауси виникли у дев'ятнадцятому столітті у Великобританії.
А, до речі, я читав про те, що таунхаузи виникли як така літня резиденція англійської аристократії. А хто ж живе в таунхаусах зараз?
Ну, зараз там живуть е, молоді сім'ї, які бажають жити в сучасному помешканні, е, енергозберігаючому. Е, Якби, ну, раніше там так жили аристократи, скажімо так, це була їх літня резиденція. Вони приїжджали в Лондон і хотіли жити от, саме в центрі. Але місця було мало, і стро- вони будували такі будиночки, е, дуже вузенькі, але багатоповерхові. Перші таунхауси досягали п'ять поверхів вверх, тобто такі шпаківні собі.
А, а чим відрізняються сучасні таунхаузи від е, британських шпаківень?
От тим, що от у нас якби країна дозволяє, у нас біль, більші площі, ми можемо будувати малоетажні їх, два поверхи, максимум три, але вони будуть за площею такі ж і ну, цим відрізняється. Зараз будуються у нас таунхауси в основному е, в не дуже заселених районах е, нашого міста і також е, за містом.
А які переваги проживання в таунхаусах?
Ну, це власна земельна ділянка, Потім, якщо, допустимо, взяти квартиру, вам дос- можуть докучати сусіди, то в нашому випадку у вас повністю автономія. Є власний двір, е, є де поставити машину, де поставити барбекю, баньку. І якби по е, конструкція таунхауса зроблена таким чином, що звукоізоляція дозволяє вам гучно слухати музику і при цьому не заважати вам вашим сусідам.
От, але ж є недоліки, наприклад, на відміну від власного будинку, а, в таунхаузі є невеличка житлова ділянка, так, у дворі. Е, І агрономічні здібності дуже важко проявити. От що робити в цьому?
Е, Агрономічні здібності там, ну, правда, важко проявити. Там город не розіб'єш, якби. Ну, тут треба розставляти пріоритети. Якщо ви бажаєте город, то це не для вас. Якщо ви бажаєте жити в комфортабельному сучасному будинку е, з територією, яка вам дозволить реалізувати свої естетичні потреби, так, це декілька плодових дерев, може якась клумба, в кого на що вистачить фантазії, тераса, мангал. Ну, на це розраховані ці дві сотки землі, які...
Тобто агрофітнесом займатися можна, але десь на іншій території, так?
Ну, город ні, але от е, зона відпочинку, клумба, дерева декілька, все поміститься.
А наскільки, наскільки популярні е, таунхаузи у світі?
Ну, у світі популярні вони давно вже і дуже. Е, в- от в Європі, там, де площа маленька, як вже було сказано, країни Франція, Англія, вони дуже популярні за рахунок своєї компактності. От. Якби в Україні ще не настільки популярні, але стрімко здобувають популярність, так як ринок розвивається нерухомості і, ну,
А яка популярність таунхаузів взагалі у світі?
взагалі у світі м, популярні.
Одним словом, популярні.
Одним словом, популярні.
Люди, які бажають, от, е, не мають змоги жити за містом, але хочуть, допустим, ну, е, якби типу як дачі, щось за- загородне житло, в- проявляють бажання і навіть даже міняють своє загородне житло, так як е, таунхаус сам по собі по собівартості в- відповідає от квартирі там двохкімнатній в даному випадку. Є, міняється, то есть, ну, от, є людям взагалі незручно там підійматися на четвертий поверх, на п'ятий поверх, да, таунхаус двохповерховий, є кімната на першому поверсі, також на, на другому поверсі кімнати. Ну, вони міняються, для них це зручно.
От, до речі, цікаве питання по ціні. Я читав в інтернеті, що один чоловік е, продав однокімнатну квартиру в центрі міста, і е, ця сума окупила повністю а, утримання і купівлю таунхаусу на три кімнати з кращими житловими умовами. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, повністю, якщо взяти однокімнатну квартиру <clears throat> ну, в кирпичному будинку, собівартість якої на даний момент там тридцять тисяч доларів, він може спокійно собі купити квартиру, е, таунхаус сімдесят три квадратних метри в квадрохаусі із одною соткою землі.
А як багато людей скористалися нагодою жити в таунхаусах? Я про черкасців кажу зараз.
У
Е,
Пані.
Черкасах вже на двох районах побудовані таунхауси. На південно-західному районі це другий парковий та європейський квартал, е, та на районі Д м, по вулиці Ватутіна також є таунхауси. Десь близько ста сімей вже придбали собі і проживають в них.
А у нас є питання на нашому сайті, запитує Люда Майборода. От де в Черкасах є таке житло, так, можливо, окрім південно-західного району, і скільки воно коштує? Наскільки надійно є європейська якість?
Ну, те, що вони надійні сто відсотків, так як всі будинки побудовані з червоної цегли е, і втеплені мінватою дес- е, десятку сто міліметрів, тобто це вже енергоефективність. Е, Стоять е, енергоефективність е, склопакети, так е, качественні металеві двері. Е, Потім е, в таунхаусі є автономне опалення, а також от е, хочемо ввести нову технологію, як е, опалення на е, пелетних кот- е, котлах. Це вдвічі зменшить комунальні витрати. Ми всі по- е, розуміємо, що газ в два рази дорожає. Е, Тобто, я думаю, це буде якби по- ну, м, а, ну, в- в даний час це буде, ну, коректно і адекватно.
Угу. А від чого залежить ціна у таунхаусах? На таунхауси?
Від площі.
І все, тільки площа. А умови проживання?
Від площі, від місця, від місця розташування насамперед. Так, якщо е, по- ку- купляти таунхаус за місто, він буде дешевший, в місті він буде дорожчий. Також від різних районів нашого міста, так як земля відрізняється по ціні е, в різних районах. Від е, е, ступеню е, готовності таунхаусу, так якщо ви берете на початковій стадії будівництва, то він буде дешевший. Якщо вже брати готовий таунхаус, який вже побудований, який вже є, ну, вартість буде.
Дорожче.
Коли його перепродають, його перепродають в декілька разів дорожче.
А який найелітніший район в нашому місті?
Це залежить
Дахновка.
Дахнівка.
Сосновка.
від людини. Ну, якби деяким комфортно на, і на тому самому південному західному районі, я знаю таких людей, деякі хочуть жити в центрі. Ну,
Кожному своє, якби.
Ну так. А я нагадаю, в ефірі програми «Дійові особи» ми говоримо про таунхаус, сучасне житло європейської якості. Якщо у вас є питання, телефонуйте тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. А у нас є вже питання на Фейсбуці, запитує Олексій Скіченко. Какова комплектація ваших таунхаусів?
Е, В таунхаус входить, е, як я ще раз повторюсь, е, будинок побудований в е, два кирпича, мінвата утепління, а потім е, рехаус склопакету, е, металеві двері вхідні, е, п- стандартна е, розводка, еле- еле- е, А, електро- Електропроводка, да, получається два з половиною на розетки усилена, по е, півтора на світло, а сантехніка пластик, е, то есть розводку ви робите самі, основні виводи у вас є.
Про електрика ви кажете, ага.
Е, Потім е, стіни у вас е, за- е, гіпсова штукатурка маячна, е, вже під поклейку обої чистова, і поли залиті чорновою стяжкою, так як е, ви м- можете проявити бажання зробити теплий пол, що зараз є популярним, тому ми не заливаємо його під чистовий.
А чи може мешканець таунхауза сам перелаштовувати, переобла- переобладнувати а, своє помешкання?
На етапі будівництва так, приходять з, з, з своїми дизайнерами, вони можуть е, все повністю перелаштовувати, крім основних несущих стін.
А вже, а вже на етапі проживання, от я, я хочу поміняти свої, своє планування.
Суміжних стін.
Пожалуйста, крім несущих стін, ламайте свій ремонт, робіть все як хочете.
А у нас є телефонний дзвіночок, ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Алло.
Доброго вечора, ваше питання.
Доброго вечера. Я хотел бы... э, Меня зовут Никита, вот, э, живу в Черкасах. Интересовался Ватутина, и у меня был такой вопрос, ну, то есть как, сам для себя задал по поводу грызунов. Я ж так понимаю, эта э, СИП-панель э, имеет деревянную основу, правильно, как сэндвич. Вот. Какая защита от грызунов?
Дякуємо за питання, прошу.
Ну, наши <clears throat> таунхаусы будут построены не из СИП-панели, а построены с э, кирпича, утеплены минватой, так что о СИП-панели мы ничего не можем сказать, это нужно к застройщикам на Ватутина.
Сіп-панель, е, наскільки я розумію, я вивчав питання, то есть сіп-панелі і наші, що енергоефективніше, що не енергоефективніше. Тобто так, дійсно, це теж чудові таунхауси, як е, бюджетний варіант, але в них можливість заведення миш є, так як внутрі між е, в самій сіп-панелі внутрі знаходиться або ековата, або пінопласт. Тобто ніхто не виключає варіант заведення там гризунів.
У нас є питання в ВКонтакті, запитує Николя Белашов. Приватизирована ли земля, на которой строят таунхаус? И через сорок девять лет нужно освободить земельный участок?
Е, Земля виділяється, є два, два види. Є договор суперфіції, а, що передбачає собою забудову земельної ділянки, а потім переход її у власність кооперативу. Друга е, вид – це вже купівля готової з- е, приватизованої земельної ділянки, вона також передається у власність кооперативу.
А ще одне питання з контакту від Ігоря Нестерова. А, вид- Видела информацию, что можно поменять свою квартиру на таунхаус. Как работает эта система? Какая процедура смена жилья?
А, Якщо ви, ми приходимо, оцінюємо ваше житло, називаємо вам, у нас є відповідне агентство нерухомості, яким цим е, займається. Якщо ми сходимося з вами по ціні, е, ви можете забронювати собі таунхаус, тобто е, Люди як роблять, бронюють, е, оставляють залог за таунхаус, виставляють на продаж свою квартиру. Е, Тобто продали квартиру, е, є два варіанти. Або ж викупляємо ми дану квартиру, люди живуть в цій квартирі до здачі в експлуатацію таунхауса, або ж люди переїжджають на сйомну квартиру, чекають, поки таунхаус збудується, і потім заселяються. Тобто як кому вигідно.
У нас є питання на Черкаському форумі з таким цікавим смайликом. А в кредит безпроцентний продають?
Е, Є розстрочка на три місяці, безвідсоткова, з фіксованою ставкою.
А чи є соціальні програми, пов'язані з таунхаузами?
Так, є соціальні програми. Е, У нас така соціальна програма, ми надаємо безвідсоткову розстрочку на один рік для воїнів АТО, багатодітних сімей та молодих сімей.
А є питання з- на Фейсбуці від Лоли Рай. В Европе таунхаузы – это не просто компл- комплексы жилья, это целое, э, целые закрытого типа микрорайоны. А будут ли у нас такие, есть ли в них свои магазины, детские сады?
У нас е, в нашому комплексі це з- закрита територія клубного типу. Е, Вхід туди по карткам для власників, по системі домофона для їх гостей. Ведеться цілодобове відеоспостереження. Е, Всередині є дитячий мад- майданчик, буде свій клуб е, е, трен- тренажерний, Майами Джим, уже там. Е, Потім е, ну, інфраструктура
Мийка самообслуговування, а, буде також з комерцією, буде власний продуктовий магазин, повністю вся інфраструктура буде, школа через дорогу, якби вона.
всередині комплексу повністю все буде.
Тут Майами Джим вже і у вас є.
Да.
А до
Можемо похвастатися.
Ну, вони хочуть, да, зайти, то есть, якби, ми не проти, ми промоніторили ринок, якби, по, ну, не бачимо кращого, хто пропеклується про наших жителів, як Майами Жим.
речі, про, до речі, про відеоспостереження. А як, як забезпечується охорона у ваших таунхаузах? Що крім відеоспостереження?
Ну, як, як уже сказала моя колега, там буде, окрім відеоспостереження, шлагбаум, пост охорони і вхід лише по карточкам.
Пані Юля.
Тобто, хто хоче, туди не може зайти.
Територія огорожена ж- желізним металевим забором.
Територія огороджена парканом, так.
Угу. А у нас питання ВКонтакте від Анны Волковой. Есть ли двор или земля для маленького сада, огорода или общая детская площадка возле домов?
Так, до кожного м, таунхауса буде своя земельна ділянка. Наприклад, до квадрохауса одна сотка землі, до е, дуплекса дві сотки землі.
Як було вже ска- сказано, то якби агрономічні здібності там важко реалізувати.
І
Ну, а така ком- дві сотки землі — це немало.
А от багато хто полюбляє влаштовувати пікніки у своєму а, помешканні. Чи можливо це зробити у випадку з таунхаузом?
Вони для...
У випадку з нашим таунхаусом так, от є лінійні, е, в ряд вистроєні таунхауси, які вони були спочатку. У нас це окремо стояще, тобто дуплекс і квадрохаус. Якщо брати в лінію, там от мало місця, мало територій, і майже нема землі. Місце парку місце це е, центральний вход, і в деяких це як, е, не знаю, е, ззаді може бути чуть-чуть заднього дворику. У нас же ж повністю це закритий двір на два власника, які розділяються між собою е, забором. І тобто на свої власні земельні ділянки дві сотки землі, це двадцять на десять, або одна сотка землі, це десять на десять, ви можете робити що угодно, строїть басейн, там, гараж, тобто розводити там кроликів, голубів, все, що ви забажаєте, копатися, тобто, ну, там, садити картошку, підгортати.
А, а сусіди не будуть проти, наприклад? Якщо там конфлікт якийсь виникає в такому випадку, що робити?
А, у вас є власна земельна ділянка, в нього є власна земельна ділянка, між вами є паркан. Тобто ви е, автономні друг від друга.
Угу.
Тобто ви ж до сусіда не йдете, в нього не робите нічого на земельній ділянці, ви робите на своїй, а на своїй власній земельній ділянці ви вправі робити все, що завгідно.
Тобто в сценарій Кайдашевої сім'ї тут не, не, не передбачений.
Хто там?
Сценарій Кайдашевої сім'ї Нечуя Левицького, коли за грушу вони сперечалися.
Ну, все залежить від людей, е, від їх конфліктності, але якби ми орієнтовані на е, зараз у нас якби потенціальні покупці, це молоді сім'ї, які, ну, є- як динамічно знають, що вони хочуть від життя.
М.
Я думаю, що вони не будуть е, своє м, час свій тратити на такі речі, як ось конфлікти проти, да, одне одного.
Проти друг друга нерви. Зачем?
Люди, давайте жити дружно, так, і мирно.
Да.
Да, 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 да.
А я нагадаю, в ефірі програма «Дійові особи». Ми говоримо про таунхаузи, сучасне житло європейської якості. Якщо у вас є питання, телефонуйте тридцять сім п'ятдесят три тридцять три тридцять три. І ставте питання нашим гостям, також це можна зробити, написавши на сторінках Т Р К ВІККА, ВКонтакті, у Фейсбуці, на сайті нашого каналу та на Черкаському форумі у темі «Створіть програму разом з нами». А у нас тут я бачив питання на Черкаському форумі. Предусмотрена ли перепланировка конструкции таунхауза? Если меня не устраивает, что кухня и гостиная объединены, смогу ли я перестроить, нанесет ли это вред конструкции? Питання схоже було, але тут вже про кухню кон- конкретно йдеться.
Хочу наголосити, що в наших таунхаусах е, кухня йде з камінним залом, кухня-студія, тобто камін входить вартість. Е, Ви можете за- зробити к- все, що не касається е, несущих стін, робити все, що завгідно.
А от е, деякі люди от, люблять уходити кудись в астрал, там займаються творчістю, а чи бути в повній тиші, чи можливо е, таке м, забезпечити у таунхаузі?
М. Якщо
Можливо, насамперед е, через те, що ми використовуємо звукоізоляційні матеріали при будівництві таунхауса, якби е, та сама мінвата, вона нейтралізує шум е, ну, якби, іззовні і також Знутрі.
Якщо вас,
Зсередини, так?
Всередини, вибачте.
да, якщо вас, да, от є люди, яких то, е, не влаштовують, от не влаштовує е, фірма склопакетів, так, от і вони хочуть там не Рехау, хочуть Вікнарьов, допустим. А є бюджет, а, який заложений от в вікна. Ми кажемо, ми можемо поставити вам любі вікна. Є бюджет, ви докладаєте кошти, і ми ставимо там трьохкамерні, чотирьохкамерні, броньовані стікла, ну, все, що людина забажає.
А наскільки добре забезпечені таунхаузи звукоізоляцією і від чого вона залежить?
М, Звукоізоляція залежить від е, якби, зовнішніх факторів насамперед, там, від сусіда, від того, наскільки шумна вулиця. По-перше, в- від дороги ми захищені двома п'ятиповерхівками. Е, Потім, так як е, по комплексу йде дорога, там вона не дуже проїжджа частина, і два кирпича плюс десятка мінвати повністю вбирають звук зовні.
А, до речі, який найкращий матеріал? От ми говорили сіп-панель, е, там, цегла. От що ви можете порекомендувати, на вашу думку? Що найкраще?
Ми, мабуть, порекомендуємо цеглу. Ми будемо будувати таунхауси свої з червоної цегли, е, яка, в свою чергу, робиться з глини. І е, за рахунок цього будинок більш енергоефективний та довговічний.
Цегла — це цегла. Це ось, якби це що, вогнестійкість, е, теплозбереження, довговічність насамперед. А ну, от якщо брати порівнянні з сіп-панелью, це достатньо нова технологія для нас, якби не багато хто береться будувати сіп-панелі, але ну, що таке сіп-панель? Це дві стружкові плити, а посередині утеплитель. У нас же так, у нас стіна цегляна і ще плюс утеплитель. Якби то ясно, що надійніше і економічніше, енергозберігаюче будувати із цегли.
А чим, чому саме червона? Чому саме з глини?
Ну, білий кирпич, він не є з собою як е, теплоізоляційний матеріал. Тобто він як бетонна стіна, це як панельний будинок. Він силікатна цегла, вона не тримає тепло, вона холодна сама. На дворі холодна, вона холодна. А глина, то всі розуміють, що раніше будували з глини, чому от дерево і глина, воно як термос, тобто вона е, держить тепло знутрі і не пропускає холод снаружи. Тобто, ну, як, ну, як в термосі.
А взагалі можливі дерев'яні таунхаузи?
Можливо.
І раритетні? Замовляють у вас таке?
Так, а чому? Зараз, ну, от взяти Закарпаття, взяти, ну, от будинки у нас фінські, там домики, да, їх так називають, на базах відпочинку, з дерева будують, і люди собі для житла будують. Тобто повністю з бруса заказують брус, їм приїжджають і в сруб слажують домики.
Це можна назвати такі літні будиночки.
А, до речі, є літні варіанти, є зимові варіанти, так?
Що іменно?
Е, таунхаузів.
В
Чи будуєте
М,
нашому випадку
ви таунхаузи на березі моря чи там Дніпра, наприклад?
На даний момент ні.
поки що ні, але все можливо.
А які енергозберігаючі системи, трохи зачіпали цю тему, ви плануєте використовувати? використовувати?
Ну, перше, це, е, перше, це якби вже є утеплення, тобто мінвата сама, вона якби як енергозберігаючий матеріал, ось склопакети, я знову повторюсь, е, потім е, палетні котли і металеві двері якісні вхідні. Це перш за все, що тримає, ну, тепло. І криша йде у нас металева черепиця, і плюс ще утеплена вона е, також мінватою. Тобто тепло в нас піднімається знизу вверх. Тобто,
Розкажіть трохи про вашу компанію. От яка ваша родзинка, чим ви відрізняєтеся від інших?
Ну, мабуть, ми відрізняємось якістю, креативністю, надійністю. Е, Стосовно документів у нас все прозоро. Якщо комусь цікаво, ми можемо вам скинути документи свої на власну вашу почту, щоб ви з ними ознайомились, е, впевнились, що все гаразд з документацією на застройку.
Угу.
Тобто все чесно, прозоро. Якщо ви хо- бажаєте купити таунхаус в нашому комплексі, будь ласка, ви приходите, ознайомлюєтесь з документами, всі супровідні ми вам кидаємо на пошту, ви можете контролювати будівництво, якби приходити туди, дивитися на які стадії, е, б- робити свої зауваження, якісь поправки. Тобто, ну, співпрацюємо з людьми, всі побажання будуть враховані, і ми для людей стараємося. І
є люди, приходять, от їх не влаштовує в договорі, вони несуть юристу, вони можуть вносити свої якби корективи, вони нам дають, наші юристи вичитують, все ми вносимо, якби знаходимо спільну мову, і кожен чоловік страхує себе, як йому зручно.
У нас тут таке питання, ми говорили про райони, а тут питають про адреса. По яким адресам в Черкасах є таунхаузи?
Ну, точних адресів я знаю на Маршала Батицького, другий парковий, потім на Ватутіна є таунхауси і є
Ну,
На Руставі.
на Руставі таунхауси. А от точних там номерів будинків, точно де, я вам не скажу.
А коли починається а, початок і здача в експлуатацію?
Початок уже, уже почався, вже там ведуться розчисні роботи, вже закладається фундамент. А е, от е, перша здача перших десяти таунхаусів першої п'ятиповерхівки планується вже на е, лютий дві тисячі сімнадцятого року. Тобто ось уже
А скажіть, будь ласка, от е, е, якщо людина, на- наприклад, е, вирішила жити в таунхаузі, так міняти своє місце проживання, з чого йому, е, з чого е, йому варто починати?
варто починати.
От я хочу жити в таунхаузі, я не знаю, куди мені піти. Що мені робити?
Приходьте до нас, <laughs> Смілянська сорок чотири.
Перш за все, виберіть район, який вас більш влаштовує, е, де ви хочете жити. Прийдіть на саму територію, подивіться, чи вас влаштовує, ну, те, що пропонує вам забудовник, чи вас влаштовує там відведена земельна ділянка, чи вас влаштовують комунікації, де школа, де садик. Тобто кожен чоловік вибирає там, де йому комфортно. Якби вибрали, оприділились з районом і go.
А на що треба звертати увагу при виборі таунхаузу?
На качество постройки в першу чергу. Тобто подивитися, можна взяти з собою опитного будівельника, хай він приїде, подивиться, чи правильно влажується е, той самий будинок, от, е, введемо фотоотчет, буде вестися від закла- від забивання свая а, і до самого кінця, там, як ложиться кирпич, тобто який раствор ложиться, а, чи це в одну стіну, е, чи це в дві, ну, чи це в один кирпич, чи в два кирпича стіна. Допустим, на, от на таунхаус такого масштабу потрібно будувати в два кирпича, так як плити перекриття, тобто ну, це до- достатньо важке навантаження, він просто може рухнути. На це варто також. На фундамент, щоб він не просідав, робиться обов'язково свайно-ленточний, тому що м, кожен новий будинок дає осадку. Ми це мінімізуємо тим, що дє- ну, б'ємо сваї.
Дозвольте провокативне запитання. Чи часто ви це чуєте скарги від ваших клієнтів з
Ну,
Слава Богу, ще ні.
приводу якості проживання в таунхаузах?
<laughs> Слава Богу, поки що не чули, люди довольні.
ще ні разу не чули, слава Богу.
Ну, знаючи по опиту Паркового, то я його продавав, починав продавати, то есть, коли заходили вони до нас в місто, м, то поки всі люди довольні.
А
Построїли вони качественно, то есть, ну, все всіх влаштовує, ввели в експлуатацію, то все хорошо.
Давайте змоделюємо ситуацію. Ви отримуєте скаргу від ваших клієнтів. Які ваші дії?
Угу.
Як ви на це будете реагувати?
Сразу устраняємо.
Яким чином?
<laughs> Е, Вислуховуємо людину, що іменно його безпокоїть, ідемо і устраняємо його.
Тобто все, е, що є, можна.
Якщо це залежить від нас, да. Якщо це от наша помилка, десь ми щось допустили, про щось не так, ми йдемо і це устраняємо.
Скажіть, будь ласка, які, е, на вашу думку, перспективи таунхаузів в Черкасах, ну і в Україні?
Перспективи є, так як е, от е, раніше, ще років п'ять назад, е, від е, е, общої застройки таунхауси составляли два, два відсотки. Е, То зараз е, від е, загальної застройки вони складають десять відсотків, і ця цифра росте з геометричною прогресією. Навіть е, брати в приклад наше місто, то раніше, от років десять назад, тут ще ніхто не знав, що таке таунхауси, потім почали вони з'являтися, почали дуже стрімко будуватись. Уже, як сказано, сто сімей скористувались нагодою жити там. І, ну, якби, це відносно новий тип е, житла для України, але він е, набирає популярність, і люди хочуть там жити, їм подобається. Якби, це вигідно і, ну,
Якщо взяти міста великі, такі Київ, Харків, Одеса, люди взагалі тікають з шумного міста, тобто йому не важко проїхати там лишні тридцять-сорок кілометрів, але він, він приїде додому, тишина, тобто він віддихає. Поїхав на роботу, приїхав з роботи, да, чим жити це постійно в вихлопах оцих. Тобто, ну, і зараз от літом чули цим, що от, е, було жарко, і а в Києві там п'ята, по-моєму, кваліф- кваліфікація була от е, уровня, ну, кисень був вредний, тобто воздух. Ну, кому це треба? <laughs>
А який зворотній зв'язок ви отримуєте від ваших клієнтів?
Ну, поки що йде таке ознайомлення, вони, е, якби потенційні клієнти приходять, е, все, якби ми надаємо інформацію. Ось, е, поки що на такому рівні ми спілкуємось.
Ознайомляться з документами, дивляться, хто вже бронює собі, залишають свої контакти, спілкуються з нами, ходять, провіряють. <laughs> Ну,
А, до речі, а ми живемо в двадцять першому столітті, чи можливо придбати помешкання в таунхаузі через інтернет? Є така функція у вас вже?
Ну, я думаю, що люди, якби покупка житла — це не такий уже і маленький шаг, це досить серйозно. Мало хто захоче купляти це через інтернет. Це якби не дрібниця
Довіритись
Ну, хтось так
якась.
інтернету.
одружується.
забронювати, раз, ну, забронювати от на сайті у нас буде сх- забронювати, у нас буде схема розміщення.
Знайомство відбувається.
Може от людина забронювати там на деякий час, якщо вона з іншого міста, хоче придбати от в Черкасах, вона може кліком забронювати його, тобто і приїхати сказати, от я забронював там, там в течение дня-двох. Е, Приїхати вже там ознайомитися з документами і оформити, якщо йому це потрібно. А так покупка нерухомості так не практикується.
У нас є трохи часу щодо завершення нашої програми. Ваші побажання нашим телеглядачам.
Ну, ми бажаємо не боятися цього нового, е, приходити до нас, дізнаватися. Якщо цікаво, у нас надають інформацію, все розкажуть, все покажуть. Якби, ну, можна приходити, наша адреса наша Смілянська, сорок чотири, будь ласка, всіх запрошуємо.
Угу.
Офіс чотириста сім.
Ось все. А всім, щоб всіх все було добре.
Щоб люди всі жили в хороших таунхаузах.
Да, щоб всіх було все хорошо, і <laughs> все було прекрасно.
Да. В хороших таунхаусах від Ж Б К «Пальміри».
Ну, я вам це, цього і бажаю, і бажаю вашим клієнтам. Я вам дякую за те, що були а, учасниками нашого, нашої програми. А, це була програма «Дійові особи». Ми говорили про таунхаус, сучасне житло європейської якості. Нашими гостями були Люльченко Андрій, директор товариства «Люльченко і компанія», Табанова Юлія, менеджер з продажів, та Люльченко Юлія, менеджер з продажів. Дякую, що були з нами. До побачення і хай щастить.
До побачення.